Друзі, багато питань отримую щодо наглядових рад, особливо в контексті останнього мегакорупційного скандалу Міндічгейту, де наглядові ради виявилися неефективними, а члени наглядових рад потікали звідти, як тільки розпочався скандал. Дійсно, погоджуюсь з вами, цей інститут потребує перегляду. Я не переконаний в тому, що ми маємо скасувати наглядові ради як такі, але точно ми маємо забезпечити відповідність між тими грошима, які вони отримують за нагляд за діяльністю цих підприємств, і їх відповідальністю за результати діяльності цього підприємства. Вони не можуть бути лише посадженими генералами. Вони мають конкретно відповідати за результати роботи. Вони мають бути в курсі того, що відбувається власне на цих підприємствах, які цифри демонструють ці підприємства, яка прибутковість або збитковість і в чому проблема цього, і активно дієво брати участь у вирішенні цих проблем або взагалі не бути членами наглядових рад. Імітація тут не потрібна.